Всім привіт! І сьогодні я буду робити бокс на 1000 гривень. Так, на 1000. І сьогодні я ось так достаю наліпки, дуже гарні. Я їх заповняла ними свій блокнотик. І у мене дуже гарно вийшло. Далі ось такий аксесуар для руки. І ось такий блокнотик маленький, ось такі купа, купа, купа красивих карточок і два декоративних скотча. Зараз я закриваю свій сундучок і беру дуже гарні ручки. Ось такий олівець, кольорова ручка, стирачка ручка, ось така ручка секретна і ось така з запахом. Далі ось такі, теж беру дві ось таких секретних карти. Це теж подарунок. Ось такі гарна посипка. І ось такий гарний набір. Беру 4 цукерки і ось такий гарний крабик, який світиться в темряві. І він не світиться в темряві, а міняє колір. Ось так я відстригла ленточку. І зараз я кладу всі ручки в свій бокс. Ось такі гарні ручки, і зараз буде магія. Я покажу, як пише ручка. Ось така ручка, я зараз її відкрию і покажу. Бачите, тут нічого нема, а зараз бам! І є сердечко для вас. Далі олівчик, і далі я кладу ось такі, а обережно кладу купу всього. Зараз я беру два декоративних скотча. І ще я кладу дуже багато карточок. Ой, вони не поміщаються. Покладу їх іншим боком. Ось так. Далі я кладу свої дуже гарні листочки. Далі ось такі наліпки. І ось така метелик такий, який міняє температуру. Ось такий набір, ось такі ножнички. Зараз ось такі гарні ці <laughs> карточки. І ось такі цукерки. Так, обережно. О, тут дві однакових, візьму жовту. Ось так. Все закриваю, кладу це, закриваю ось такий гарний бантик. Ой, чуть не забула, ось така наліпка. Дуже гарна. Всім па-па-па-па. Мяу шоп. Заходьте. Замовляйте, пишіть в коментарях, наскільки ви хочете замовити. Па-па!